Марта сьогодні зовсім не виспалася. Причиною цьому був не хто інший, як безхатько, що вранці припер до сміттєвих баків візок і почав створювати неймовірний шум. До цього ще додався ентузіаст здорового способу життя, який ще до світанку почав вправлятися на спортивному майданчику біля будинку, голосно гримлячи по м'ячу. Своє слово внесла й галаслива ворона, яка з невідомих причин обрала водостічну трубу своїм домом. Там її крики ставали лише гучнішими, віддаючись у трубі потужним відлунням. Але причина її безсоння була зовсім не в цьому. Вона була закохана. І це було перше таке сильне почуття в її житті, та ще й взаємне. Світ навколо раптом засяяв яскравими барвами, і ті, хто відчували таке ж, точно зрозуміють. Марту все це наповнювало нестримним бажанням поділитися своїм щастям, щоб усі навколо розділили її радість. Втім, їй хотілося не просто говорити, співати, танцювати вальс під ту чарівну мелодію, що звучала у її голові, надаючи їй легкості та грації. Раніше в неї були інші захоплення, деякі навіть з поцілунками. Але тепер у порівнянні з почуттям до Олега це видавалося таким наївним. І дивно, як вона тоді не розуміла цього. Колишні залицяльники тепер здавалися Марті такими невмілими. Здавалося, навіть банально навчитися цілуватися на великих помідорах для них було складним завданням. А тоді вона була впевнена, що такі поцілунки були найчудовішими. Зараз усе інакше, серйозніше та зріло. Її новий обранець був старший на цілих вісім років і мав чималий життєвий досвід. Новий співробітник з'явився в офісі близько півроку тому. Щойно Олег прийшов на роботу, його погляд привернула дівчина навпроти. Вони працювали в одній великій кімнаті разом з іншими колегами. Марта одразу сподобалася Олегу завдяки природній красі. Ніяких штучних губ, накладних вій або нарощеного волосся. Її струнка фігура вигідно підкреслювалася стильним одягом, підібраним зі смаком. Волосся було зібране в акуратну зачіску, що надавало їй особливого шарму, і не було розпущене, як диктували модні тренди. Її манікюр був природним, без довгих кольорових нігтів. Замість цього вона мала короткі доглянуті нігті, покриті ніжним бежевим лаком, що гармонійно пасувала до її образу. Це було не випадково, адже серед її захоплень була й гра на фортепіано. Цей образ привернув увагу Олега. Його зачепила не тільки природна краса, але й внутрішня гармонія дівчини, яка виділялася на тлі сучасних модних шаблонів.
Марта виявилася не лише привабливою, але й дуже розумною та ерудованою дівчиною, що неабияк вразило Олега. Одного разу вони випадково зустрілися в кафе неподалік офісу, куди співробітники полюбляли ходити на обід. І з того моменту їхні стежки вже не розходилися. Згодом пара перестала ходити в кафе, натомість почала приносити їжу з дому, щоб залишитися удвох під час обідньої перерви, коли всі інші залишали кімнату. Це створювало особливу атмосферу для них, ніжні дотики, погляди, а іноді й легкі поцілунки. Причиною цьому було аж ніяк не бажання заощадити, як думали деякі колеги, а щире, глибоке і взаємне кохання. Через деякий час вони подали заяву до РАЦСу, і Марта переїхала до Олега, щоб спробувати їхнє майбутнє спільне життя. Разом клеїли шпалери, вчилися розв'язувати питання побуту, як от непослух розкиданих шкарпеток. Залишалося лише познайомитися з батьками Олега. Марта була розумною та вихованою дівчиною з інтелігентної родини, з вищою освітою, престижною роботою та навіть власною однокімнатною квартирою, подарованою батьками до закінчення університету. Здавалося б, це бездоганний образ для майбутньої невістки. Але майбутній свекрусі Марії Олександрівні дівчина не припала до душі з першого погляду, що було для Марти справжнім потрясінням. До цього вона завжди викликала захоплення від дитячого садка й далі. Така несправедливість завдала їй гіркоти та змусила почуватися невпевнено, хоча до цього комплекси були їй чужими. Свекруха Марія Олександрівна працювала у бюро ритуальних послуг. Ні, вона не займалася безпосередньо похоронною процесією. Її робота полягала у веденні телефонних дзвінків. Однак спілкування з людським горем щодня – це справа не для кожного. Ця організація мала навіть власний сайт, де свекрусі доручили підтримувати інтерес клієнтів. Хоч завдання було сумним, але, як вважала вона сама, необхідним. Робота Марії Олександрівни здавалася їй винятково важливою, що додавало їй самовпевненості і, можливо, впливало на її суворе ставлення до Марти, яка, як здалося свекрусі, була недостатньо серйозною для її сина. Також Марія Олександрівна складала рекламні слогани, адже вся ця продукція та послуги теж потребували реклами, конкуренція була величезною.
І ось ця тітка дісталася ніжній і трепетній Марті як свекруха. Марія Олександрівна щодо господарства не надто морочилася, багато звалюючи на чоловіка, який не заперечував, тому що його зарплата була набагато нижчою за підняту на рекламі дружини. Жінку на роботі цінували, вона була мозковим центром закладу. Периферія була набагато гірша. Та й що взяти із сучасної молоді, свекруха була в бюро найстаршою. При знайомстві з нареченою сина Марія Олександрівна поводилася суворо. Жодних зайвих емоцій. Ніби дівчина прийшла не знайомитися, а вибирати товари на її роботі. Вона не посміхалася, не сміялася у відповідь на жарти і всім виглядом давала зрозуміти, що її Олег вартий більшого. До того ж вона піддала дівчину практично допиту, і Марта вперше у житті відчула себе дуже незатишно. Якось засоромилася, не знала, що сказати, та відповідала невпопад. «Мамо, вистачить!» – прийшов на допомогу своїй коханій наречений. «Ми вже подали заяву, я одружуся, так що зав'язуй». А треба було спочатку порадитись із батьками. На обличчі Марії Олександрівни відобразилося невдоволення. За весь час майбутній свекор не промовив ні слова. Так само поводитиметься він і далі. І у Марти виникла думка, що свекруха тримає чоловіка в їжових рукавицях. Так, незважаючи на маму Олега, вони все одно одружилися. А за три місяці тест показав дві смужки. І молодий чоловік цьому дуже зрадів. А мама Марти несподівано засмутилася. «Рано, дитино, всього двадцять чотири. Погуляла б ще, пожили б собі». Але про процедуру, звичайно, розмови не було. І в призначений час Марта народила гарну дівчину Оленку. Марія Олександрівна, яка прийшла на виписку, глянувши на онуку, безапеляційно заявила: «Не в нашу породу». А потім, обвівши сватів поглядом і затримавшись на невістці, додала: «Але й не у вашу». І переможно на всіх подивилася, що означало: «Що отримали? Я виведу вас на чисту воду. Я у своєму бюро відразу з'ясувала, хто продає вінки наліво». Настрій був зіпсований. І хоча Олег пошепки просив не звертати уваги на новоспечену бабусю, Марта ледве стримувалася, щоб не заплакати. Вдома, коли дитину розгорнули, Марія Олександрівна знову зіпсувала святковий настрій. А постать у кого така, цікаво? «Мамо, ти серйозно?» – здивувався Олег. «Яка може бути постать, якщо дитині всього два дні?»
Але свекруха не вгамувалася. І то не так, і це не так. Коротше, ні в матір, ні в батька, а в проїжджого залицяльника. І хоча ця цінна ідея не була вимовлена вголос, було ясно, що дівчинку Марта нагуляла. «Ви що, мамо, на роботі перевтомилися?» Хотіла вже запитати невістка, що вийшла з рівноваги, але стрималася. Таку явну сварку влаштовувати не хотілося. Але кинуте в землю насіння дало сходи. «Слухай, а справді, на кого схожа Оленка?» Якось спитав чоловік, коли доньці вже було півроку. «Ну ти хоч не починай», – попросила Марта. «Достатньо підозр від твоєї мами». «Але ж правда», – не вгамовувався чоловік. Марта вже відкрила рота, щоб сказати, що дівчинка її копія, адже у Марти збереглися дитячі фотографії. Але не зробила цього з однієї дуже вагомої причини. Краса дівчини зовсім не була природною. І то була велика таємниця. У доньки, як і раніше у Марти, був досить великий носик. Але один дуже талановитий спеціаліст прибрав все зайве, і дівчина два роки тому вийшла з клініки абсолютно перетвореною. Точений носик змінив її зовнішність до невпізнання. Пред'явлені фотографії поклали б кінець чварам у сім'ї. Донька точно її. Але могли виникнути інші неприємності. Навіщо обманювала? А свекрусі, мабуть, було однаково за що чіплятися. Що вона, власне, і робила. Розумна Марта наводила приклади з життя і сипала термінами про домінантні та рецесивні ознаки. Але мама, до якої тепер приєднався чоловік, стояла на своєму. Треба зробити тест. «Кохана, ти не заперечуватимеш, якщо ми зробимо тест?» – запитав Олег, не дивлячись дружині в очі. Йому все-таки було соромно. «Робіть, що хочете», – тихо сказала Марта. Останнім часом вона почала відчувати дивну байдужість, і навіть свекруха вже її не дратувала, як і раніше. Батьківство підтвердилося з ймовірністю дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка. Бінго! Чоловік підбадьорився, а свекруха не заспокоїлася. Наплутали в лабораторії. «Та що ж ви будете робити?» – думала засмучена Марта. Доведеться, мабуть, показувати дитячу фотографію та зізнаватися щодо своїх процедур. Інакше не заспокоїться. Дівчинці виповнився рік. І з цього приводу було свято – кульки, іграшки та торт із однією свічкою. А потім Мартина мама показала привезені дитячі фотографії доньки та розповіла про пластику. Тільки трохи пом'якшила ситуацію. За її легендою, Марта каталася на велосипеді і з нею сталася біда. От і довелося звернутися до спеціаліста. І всі повинні були визнати, що Марта та Оленка одне обличчя.
Адже у вас, люба свахо, теж сини не схожі ні на вас, ні на чоловіка, раптом сказала мама Марти. Але ніхто ж не дорікає вам зрадою. І тут по обличчю свекрухи пробігла якась невловима тінь, і вона на мить змінилася. Очі прикрилися, а по губах ковзнула усмішка. Але помітила це одна тільки невістка, а свекруха одразу відвела погляд, у якому читалося «Я знаю, що ти знаєш, що я знаю», чи щось подібне. А у Марти з'явилася на перший погляд дивна ідея – перевірити на дозвіллі другу маму на спорідненість зі своїм Олегом. Тут Марія Олександрівна встала і, піднявши наповнений келих, промовила: «За вірність!» «А це ми ще подивимося», – зловтішно подумала невістка, і, ласкаво посміхнувшись, потяглася в бік свекрухи, щоб цокнутися. Чудовий тост, матусю! Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше. А ми з вами почуємось у наступній історії.